Котики-моркотики, вітаю! І після чергової бомбічної ночі у Києві хочеться поговорити про щось хороше, тому сьогодні буду розповідати вам про свої книжкові покупки, перші книжкові покупки у 2026 році, щось я ще купувала в кінці того року, покажу, що найбільше хочу прочитати, що купувалося спонтанно, тож поговоримо про 17 нових книг, які з'явилися в мене на полицях, адже книжкового адвент-календаря, там де була 31 книга, мені ж недостатньо в цьому житті. Мені хочеться ще чогось новенького. Робимо із вами традиційний ковць, звичайно, що за моїх сусідів, які весь день абсолютно нічого не сверлили, ніяких ремонтів не було. І в моменті, як я починаю знімати це відео, вони такі: дрель, супер, вмикаємо. Тому я сподіваюся, що в них там вже все. Ні, не все закінчилося. Окей, будемо уривками знімати це відео. Бажаю вам не ремонтів у цьому житті. Перша книга, яку ви вже точно побачили, книга, яку я не планувала купувати, але позавчора ввечері я така: байдуже, я її купую. Мені настільки в моменті захотілося прочитати книгу Еміля Іларіона Павлюка, що я така просто замовляємо. На наступний ранок вона вже в мене була в поштоматі, і вчора ввечері перед вибухами я ще й вирішила почати її читати. Я почала читати, прочитала майже 100 сторінок, і я не зрозуміла, як це взагалі сталося. От просто в моменті взяла читати, хоча її в мене в книжкових планах на цей час не було. Я вам її не показувала, я її собі не додавала в бажанки, але щось якось і 100 сторінок учора прочиталося. Мені подобається. Поки що сюжетно, та я навіть нічого не хочу розповідати. Просто Іларіон Павлюк, якщо вам подобалось, я бачу, вас цікавить пітьма. Якщо хочете читати класних сучасних українських авторів, обов'язково беремо, обов'язково читаємо, але звертаємо увагу на те, що людинка писала цю книгу дуже і дуже багато років. І якщо ми її там за декілька годин <laughs> прочитаємо, це не означає, що ми все із вами зрозуміємо. Мені поки що подобається, я не знаю, які надалі будуть враження, але зараз це просто в моменті взяти, в моменті читати. Я таке обожнюю. Швидко замовила, швидко прийшла, швидко почала читати. Давно в мене такого не було, щоб мені прийшла книга, і я якось одразу в неї поринула. Ще одна книга у soft-touch обкладинці. Це в нас буде такий жокейський трилер. Як тільки побачила анонс у Стретович, вирішила замовити, і має бути якась цікава динамічна історія з такими сюжетними поворотами про спортивні змагання, про ось ці кінні перегони. І на тлі цього всього будемо з вами розв'язувати якусь історію. Тому в нас головний герой детектив, і я бачила, що це серія, але не можу зрозуміти, чому ось тут на Goodreads пише, що це друга частина, а вони її видали першою. Можливо, там порядок нам не грає жодної ролі, не знаю, тому буду читати у виграшній позиції. Хочеться якогось такого якісного, приємного, класичного детективу, трилеру. Далі в нас з вами книга, про яку я вам вже розповідала в своїх книжкових планах на кінець лютого, на кінець зими.
І це в нас буде «Любий Едварде», книга, яку я часто бачила в рекомендаціях, і це має бути історія про хлопця, що виживе в авіакатастрофі. І далі він буде жити з цією ніби провиною, чому він вижив, а інші ні. Я так розумію, що має бути історія ось цього хлопця. Не знаю, чи сподобається чи ні, тому що моя мама її прочитала, і моїй мамі не сильно зайшло, не сильно сподобалось. І якщо ми там одразу купили цю книгу, я її одразу хотіла читати, то вже так після відгуку я така трохи охолола до цієї історії. Колись я точно до неї дійду, а поки що нехай стоїть на полицях і чекає на свій час. Ще одна книга, яку я почала читати, це в нас буде «Велика глушина», моє знайомство з Крістін Генною. Моя мама вже також цю книгу читала, сказала, що ніби непогана. І я ж її взяла читати, я прочитала, ну скільки? Ну, сторінок 50, і мені абсолютно не подобається. Мені не подобається головний герой, я вирішила поки що відкласти цю книгу. Це в нас має бути така сімейна історія про родину, яка переїжджає на Аляску, і там щось у них має бути. Мені, чесно, не пішло, я її кинула, я не хочу поки що її читати. Мене дратує ось цей головний герой, батько родини, і мені здається, що такі історії просто не для мене. Я ще точно спробую щось почитати в цієї авторки, і мені здається, що до цієї історії я також, можливо, ще повернуся, але поки що на етапі такого знайомства щось у нас із нею не пішло, тому я поки що її відклала. Але як мінімум має бути така мальовнича природа, холодна, якщо хотіли ще щось почитати, мабуть, на кінець такої зими, тим паче з такими морозами, як у нас зараз, то може ця історія потрапить саме в настрій, але поки що не моє. Далі в нас є з вами книга, яку я чекала ще до моментів анонсів, тому що «Людину, що сміється» українською я шукала вже понад рік. І коли я побачила, що вона виходить українською з цього нового видавництва «Атена», я так розумію, що вони мають видавати класику, все, вона мені терміново потрібна була, тому як тільки я побачила її в КСД, одразу побігла, купила, ще читати не починала, але я радію і тішуся, що нарешті вона в мене є українською. Має бути французька класика, яка, маю надію, що мені сподобається, щось щемке, болюче. І останнім часом, як я вже казала в попередніх відео, класику мені хочеться перечитувати, і про цю книгу щось частково пам'ятаю з університету, і пам'ятаю, що вона мене зацікавила за тим, що ми там розбирали і говорили про неї, тому було б класно її вже нарешті взяти і прочитати, тим паче, що нарешті я її вже знайшла. І, до речі, в Атена я б хотіла ще щось би замовити, мені подобається більшість усього, що вони зараз видають, те, що мені цікаво, і те, що б я хотіла на цьому моменті читати, але поки що знайомимося із Гюго. Книга, яку ви точно бачили в мене в планах на рік, це в нас буде експансія, наукова фантастика, разом із якимось трилером, горором, все, що можна, туди поєднали, що ніби і космоопера. Я вже почала трохи розбиратися в жанрах наукової фантастики, почала читати що до чого, дивитися, яку книгу можна з якого там жанру, піджанру взяти, але все ж найбільше хочеться мені познайомитися поки з експансією. Українською вже я бачила що є анонс на якусь нову частину. Тож, якщо сподобається і прокинеться Левіафан, то можна буде спокійно взяти продовження і читати, тому що, наприклад, ще одну книгу, яку я вам сьогодні покажу, там продовження ще немає, і я боюся брати читати цю книгу, бо мені хочеться, щоб було продовження, тому що в разі того, як мені щось подобається із такого серійного, масштабного, мені ж хочеться одразу йти до продовження. І добре, що тут уже багато книг перекладено, якщо подобається, можна спокійно брати і читати. Я не знаю, що від неї абсолютно очікувати. Якісь подорожі в космос, якісь, не знаю, міжгалактичні бійки, але не думаю, що тут аж таке буде. Але як мінімум кудись ми з вами туди полетимо, якісь пригоди будуть, розслідування також якісь мають бути. Взагалі не знаю, що від неї чекати. Знаю тільки, що це буде моє таке знайомство з науковою фантастикою. Книга, яку я купила давненько, чисто через те, що вона мені часто траплялася на Гудріці, і потім я вже побачила, що вона вийшла українською. І часто вона була в різних підбірках, в якихось голосуваннях, в якихось челенджах прочитати на ось цьому Гудріці. Я подумала, що окей, спробуємо. Це в нас будуть збирачі ягід. Мабуть, як тільки ця книга вийшла, як тільки я її побачила там в анонсах, одразу вона в мене і замовилася автоматично. Має бути історія, як у 60-х роках в родині, які займаються тим, що збирають ягоди, зникає дівчинка. Наш головний герой, я так розумію, це буде її брат, і він буде проживати цей момент того, що дівчинка зникає, куди вона зникла. Можливо, він захоче це розслідувати. Я починала читати, я прочитала 50 сторінок, але щось мені на той момент не пішло. Можливо, просто треба взяти в іншу там пору року, під інший настрій. Точно б хотіла її перечитати, але просто певно, що в інший настрій. Я її взяла, певно, не в той момент. Далі в нас буде книга, яку я капець як хочу прочитати. Це в нас буде «Нефритове місто», але не беру тільки через те, що тут немає ще продовження українською. Це що, здається, трилогія, це в нас якась сага, перша книга саги Зеленої кістки. І я коли прочитала ось тут анотації, трохи почитала відгуки, я капець, як її хочу прочитати. Це в нас має бути таке китайське фентезі про якихось клани, мафіозі. Чому нефритове місто? Тому що ніби вони тут видобувають якийсь нефрит, чи що вони з ними роблять. І цей ще нефрит, це як і підживлення до їхніх сил, чи що. Я так і не зрозуміла, що там буде, але ніби щось має бути супер динамічне, сюжетне, цікаве, з прописаним світом. І на інші книги також бачила класні відгуки. Ну, я ж це люблю. Ввечері мені немає чим зайнятися, сидіти на рорку і читати різні <laughs> відгуки до різних книжок. Тому нарешті в мене з'явилось «Нефритове місто», хочу прочитати. Я, мабуть, би в моменті одразу почала б читати, аби тільки тут було продовження. Хочеться почитати про ось ці клани мафіозі.
Далі, на щастя, в нас уже завершена серія, такий трилерний цикл від Тес Геррітсен про детективку Ріццолі, яка розслідує різні справи. Мені почали подобатися останні частини, які я читала, тому що перші, ну, якось так. Але якщо мені хочеться чогось легкого, такого на декілька вечорів, щоб просто розслабити мозок, спостерігати там за різними злочинцями, за розслідуванням цих злочинів, максимально місцями неправдоподібними, але нічого страшного. От якщо хочеться просто розслабитися, якщо хочеться такої динаміки, нічого серйозного, тоді, звичайно, що можна брати Тес Геррітсен. Я ж уже буду читати цю частину і думаю, що найближчим часом дочитаю і 11, 12, і 13, і все. І далі там уже є інші книги від авторки, позациклові, які з цим не пов'язані. Можливо, щось із них також собі візьму. І ніби ще якийсь цикл почали видавати, там «Шпигунське узбережжя» і далі ці книги, але поки що розбираємося із цим циклом, поки що дочитаємо ці всі історії, а потім можна буде щось таке брати, тому що хочеться і чогось розслабляючого читати, але разом із цим хочеться і чогось серйознішого. Тому так міксую, комбіную і поступово собі замовляю, що б хотіла прочитати найближчим часом. Моя любов, книга, яку я моніторила, я в житті не слідкую за тим, що буде виходити, коли буде виходити. Я можу побачити там в інстаграмі, у видавництвах якісь анонси, можу щось собі заскрінити, потім побачити цю книгу, купити. Але за цією книгою я слідкувала ще, мабуть, із початку року. Чи пізніше, от коли я побачила, що вже з'явилася як мінімум назва, коли я побачила, що почали з'являтися якісь там перші анонси в англомовному буктоці, потім вже в нас почали з'являтися, і коли я побачила на сайті оце КМ Books, здається, я кудись заходила, чи ось цей стон щось там, я слідкувала майже щодня за тим, коли має вийти «Людина з клеймом». Це в нас восьма книга із серії про Корморана Страйка, приватного детектива. І я настільки люблю ці історії, що ось тут було те, що я слідкувала і на Гудріці, коли книга вийде, і слідкувала, коли вона в Україні має вийти. І я ще хотіла замовити передзамовлення, але потім така, та ні, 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 не зрозуміло, коли воно буде, чи буду я її читати. Але як тільки я побачила її в наявності, я її одразу замовила, одразу вона прийшла, я одразу її почала читати. Ну це просто перша частина в нас тут «Кувала Зозуля». Якщо не читали, візьміть, спробуйте. Ну вам немає чого втрачати. Ну прочитайте ви ту «Кувала Зозуля». Хоча вона мені подобається, мабуть, найменше з усього цього циклу, але може бути. Я обожнюю ці історії за те, що крім детективних розслідувань, у нас з вами ще є життя головних героїв. Ми слідкуємо за їхнім життям, яке не є ідеальним. У нас персонажі з вами не ідеальні. Тут всі роблять якісь помилки, шкодують. Ну, тобто, ну, якась Живість в цьому відчувається. От просто подобається те, що тебе головні герої чіпляють за живе. Навіть не самі розслідування, не всі ось ці події, що тут нам з вами вимальовують, а й самі ось ці герої, вони настільки з тобою вже зрідняються, що ти не хочеш відпускати ці історії. І, звичайно, що вже прочитавши «Людину з клеймом», я чекаю наступну книгу. Я ніби бачила, що авторка її почала писати. Роберт Галбрейт, Джоан Роулінг, і я вже капець як чекаю. І нібито тут має бути 10 книг, тому що 2 книги і все, і цикл буде завершено. Але це не те, що в нас його не перекладають, він ще просто пишеться поки що. Ще один цикл, на щастя, завершений. Я вам показувала, що я читала «Зимові заручини», а це в нас буде третя частина «Пам'ять Вавилона» і четверта «Буря лун». Вирішила взяти в моменті, коли зрозуміла, що перша книга мені подобається, друга в мене там вдома лежить, і ще 2 книги вже будуть зі мною. Я дочитала другу частину, яка мені сподобалася більше навіть, ніж перша, тому що більше сюжетних поворотів, більше дізнаємося про світ, в якісь таємниці з вами занурюємося. І, звичайно, що в нас з вами таке закінчення, що хочеться одразу брати третю частину. Для мене це такий більш затишний, підлітково-казково-магічний світ, в який хочеться залізти, коли ти хворієш, або тобі там ментально якось погано, коли от хочеться чогось приємно, казково, динамічно, ой, якого ще магічно, красивого. Хороша історія. Для мене це точно цикл на четвірку, але хочеться читати. Це не 5, от не прям, знаєте, западе в серце, буду про нього постійно думати, але як таке приємне проводження часу, то може бути. Тому взяла і «Пам'ять Вавилона», і «Бурю лун». Хоча мене дивує те, що на «Пам'ять Вавилона» ще відгуки хороші, а чомусь на «Бурю лун» там стається 3,8 відгук на Гудрідсі, якісь негативні коментарі, я не знаю, чого очікувати. І от знаєте, мене інтерес, мені це і підживлює ще більше те, що стоїть якась негативна оцінка. Що ж там буде такого, що у цій книзі вже так занижують рейтинг. Тож, звичайно, що найближчим часом беру собі «Пам'ять Вавилона» і потім думаю, що недалеко ще буде і ця «Буря лун». Трохи української літератури, бо я вам так на початку показала Павлюка і все, і щось поки української літератури більше не було. Це в нас з вами буде Софія Яблонська із країни Рижу та Опії. Подивіться, наскільки це малесенька книга, просто скільки тут сторінок? 100... А, добре, я думала, що тут десь 150, 200 сторінок, і це має бути якийсь тревелог української авторки, яка поїхала в Китай, і вона описує цю свою подорож. Поки що нічого подібного я наче не читала, і цікаво дослідити там іншу країну, подивитися на неї. Має бути щось коротке, але може мені і сподобається. Я Слідкую за Віхолою, слідкую за їхніми анонсами, але чомусь на цю книгу я не звернула увагу. І коли вже про неї почали говорити, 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 я така: окей, замовимо, будь ласка. І думаю, що може в якусь подорож я її з собою візьму, бо думаю, що навесні, там в кінці весни, маю поїхати і в Чернівці, і в Ужгород, тому можна буде з собою таку маленьку книгу взяти, фрагментарно її читати, і сподіваюся, що це буде класне перше враження і ось це перше знайомство. Переміна місць, яку я вам вже також показувала в своїх найближчих книжкових планах, це в нас має бути така більш інтелектуальна історія про двох викладачів, які міняються місцями роботи. Викладач з Америки в нас їде в Англію, і наш англієць їде в Америку. Просто чуваки зміняться університетами. І має бути історія про їхню ось цю подорож, про їхнє взагалі життя, про них, про культурні відмінності, якісь жарти над культурою інших, та там Америка, Англія. Поки що цікаво читати. От читаю, подобається, є такі моментики, які мені не зовсім приємні, але в цілому книга, яку я читаю повільно, і яка, мені здається, що і читається повільно, книга, яку хочеться там щовечора брати, трохи далі просуватися з нашими головними героями. Я дійшла до моменту, як вони вже прилетіли на ось ці свої робочі місця і на ось цю відмінність в освіті Америки, Англії. Ну, принаймні, що тут описано, от мені це подобається. Цікаво читати, спостерігати, і мені подобається стиль, в якому це все написано, тому що дійсно цікаво і незвично для мене дізнаємося про якісь деталі з життя наших головних героїв. І далі в нас має вже початися таке студентське життя, з'являться якісь студентики, заняття, що там буде далі, побачимо. І це в нас буде трилогія, і друга книга вже вийшла. Тому, якщо сподобається ця, от до кінця вже прочитаю, зрозумію, що точно подобається, то думаю, що незабаром замовлю собі ще й другу частину. Далі моє розчарування, це буде книга «Нічні патрулі». Чому розчарування? Тому що я, коли дивилася в анонсах на цю книгу, я побачила ось це The Booker Prize 2022. От якось я звертаю увагу на такі речі, хочеться мені такі книги купувати. Але ось це я не побачила, що тут написано «Новий ловець у житі» в довгому списку Букерівської премії. Я не люблю ловця у житі, я не люблю цю книгу. І коли я бачу, що я щось купую, а потім читаю десь, що написано, що це як нове переосмислення цієї книги, або там щось схоже, і ще ж я думаю, боже, на що я це взяла? От просто. Напишіть мені в коментарях, що воно не схоже, що це просто там так написано і воно не має ніякого значення, як ось тут написано, що це, дивіться, що в нас написано? Французький бестселер, який порівнюють із Гаррі Поттером у світі стимпанку. Забудьте, оце навіть не читайте, воно вам не треба. Який Гаррі Поттер?
До побачення. Не вірте в те, що там написано. Я оце думаю, може мені в оце не вірити. І воно також не схоже. Я не знаю, як я могла повестись на ось це, але не повестись на ось це. Я навіть не читала сюжет. Ну, я побачила, що там має бути головна героїня, в якої негаразди в житті, щось вона там зустрінеться з копами, все. І нібито має бути про життя цієї головної героїні. Але як я могла не побачити ось це? Я настільки не люблю ловця у житі, ви собі уявити не можете. Просто, що мені навіть отакі згадки, це вже все. Це якийсь червоний хрест на книзі, це означає, що я її прочитаю в найостаннішу чергу. Просто апокаліпсис буде, мені треба буде з собою там на все життя взяти тільки ці книги, що в мене є, то я її або не буду читати, або найостаннішою прочитаю. Ну це капець. Я знаю, це дивно, що ж поробиш, але якщо ви вже читали цю книгу, вона вам сподобалась, будь ласка, напишіть мені щось про неї хороше. Ну от просто скажіть: Настю, «Нічні патрулі», вони класні, прочитай, Настю, спробуй. От напишіть мені щось хороше, напишіть, що воно не схоже до ловця у житті, будь ласка. Бо я ще коли купила, в мене є життя хлопця, та я купила цю книгу, і потім я побачила відгуки, що воно також схоже якось на ловця у житті. Я така, все, я її навіть ніколи не буду читати. Потім в коментарях добра людина мені написала, що не схоже, не кіпішуй. Я така, все, цю книгу знову <laughs> реабілітували, на полиці повернули, буде стояти і чекати десь уже такої тепла, можливо, початку літа. Книга, яку я навіть не очікувала, що мені подарують, мені цю книгу подарували на новосілля на нашій тут квартирі. І це кулінарна книга Гаррі Поттера, неофіційна. Це просто щось неймовірне. Ви подивіться на ці ілюстрації. Ну, спочатку цей форзац, та, ну тут нічого казково-магічного, але всередині, ну це просто шедеври. Як вам це все гарно показано. Ой, мандрагори! Дивіться. Корінці мандрагори. Це в нас з вами книга з абсолютно різними там цікавими рецептами, максимально красива в своєму оформленні. Тут такі ілюстрації, тому, звичайно, що зберігаємо на полицях, іноді до неї будемо зазирати, відкривати і, можливо, колись я щось з неї приготую, тому що в нас нарешті з'явилася кухня. От 30 чи 31 числа нам встановили кухню. І я така, все, точно беремо книгу Гаррі Поттера і будемо щось з нею готувати. Остання книга, яку я також часто бачила на Goodreads, яку я часто бачила от в ось цих підбірках англомовних, спробуй прочитати, в якихось челенджах, це в нас буде «Лісовий бог». І також, коли я тільки побачила, що вона вийде, чомусь захотілося її замовити. І тут у нас також має бути історія про дівчинку, яка зникає в тому місці, де нібито ж напередодні зник її старший брат. І це в нас має бути якийсь трилер, психологічний трилер разом із сімейною цією історією. І поки що мені це доволі схоже сюжетно на «Збирачі ягід». От щось поки що сюжетно мені між ними схоже. Але що там буде далі, не знаю. Така величенька товстезна книга, класні відгуки були на Гудріці, тому вирішила також спробувати. «Лісовий бог» ніби щось і повільне має бути, але при цьому також цікаве. Ну і ще є Відгук від Стівена Кінга. Довгий роман, який важко відкласти після 200-ї сторінки вже неможливо. Я обожнюю ці книги, де вам треба прочитати 100-200 сторінок, і потім має вже піти, і потім має вже піти. З Кінгом у нас хоч і не складається, але, можливо, з цією книгою «Лісовий Бог» у нас складеться. Але хочу читати її десь уже ближче до літа, тому що події, принаймні на початку книги, у нас розгортаються у серпні. Чомусь останнім часом хочеться ось так сезонно читати книги. Не знаю, що на це впливає. Такими були мої плюс 17 новеньких книжечок на полицях. Насправді їх було більше, але оскільки я живу за принципом купила, прочитала, продала, купила, прочитала, продала, то вже багато книжок вони поїхали в інші руки, і де я сподіваюся, що вони також людям будуть подобатися. Тому не всі книги доживають до таких відео, до книжкових покупок. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, люблю, люблю. Фу, цілую, обіймаю. До зустрічі у наступному відео. І, звісно, що нехай у вас також буде багато класних книжкових покупок. І нехай всі книжкові покупки будуть, як в мене з Іларіоном Павлюком. Купила і одразу читаю, і одразу захоплююся. Я обожнюю читати щось поза планами. Все. Дякую, що ви були зі мною. Бувайте!